Я переконаний, що ви слідкуєте за всіма тими заявами, які сьогодні лунають, адже сьогоднішня тема – це перемога Дональда Трампа на виборах Сполучених Штатів Америки. І сьогодні відбуваються досить суттєві метаморфози серед українських чиновників. Ми бачимо, як вони вітають Дональда Трампа, ми бачимо, як вони роблять голосні заяви, гучні заяви, це навіть не голосні, але насправді вони голосні, вони хочуть докричатися до Дональда Трампа. Але думаю я, що докричатися цим чиновникам не вдасться. Я дуже на це сподіваюсь, адже дуже багато лайна вилили протягом останніх двох років на Дональда Трампа і на Ілона Маска. Саме ці дві людини об'єднались і, незважаючи на Свіфт, незважаючи на інших співаків, акторів, які так підтримували Камалу Харріс, незрозуміло для мене чому і незрозуміло по якій причині, але Трамп переміг. І ось ми з вами вже читаємо повідомлення на сайті Верховної Ради. Я прочитаю його, я навіть коментувати не буду, просто прочитаю. А ви будете слухати і згадуйте один старий фільм, називався «Свадьба в Малиновці». Там один дідусь, який постійно повторював, що влада міняється. Там була російською так, це звучало в оригіналі «Власть міняється». Фільм старий, недекомунізований, тому можу звідти прочитати цю тезу. І так, керівництво Верховної Ради України вітає американський народ із торжеством демократії. Я теж вітаю американський народ з торжеством демократії. Я всі народи вітаю, де чиновники не забороняють, не закривають можливість для громадян впливати на владу, зокрема шляхом перевиборів. І які б не були основи закриття можливості перевиборів, це шлях недемократичний. Ну, будемо, не будемо конкретизовувати, відносно кого це ми говоримо. Щиро вітаю Дональда Трампа з перемогою на виборах президента С Ш А. Україна високо цінує україно-американське стратегічне партнерство, а також надійне лідерство С Ш А у боротьбі за демократію, справедливість і свободу. Розраховуємо на потужну, це від слова слово потужна, в українського народу вже скоро буде рефлекс <clears throat> нехороший такий, двопартійну і двопалатну підтримку України і надалі, зазначив голова Верховної Ради Руслан Стефанчук. Я хочу підкреслити, що двопартійної підтримки не буде, адже Партія, від якої Дональд Трамп перемогла вчисту, і вони отримали повну перемогу, і, зокрема, і в Сенаті. Далі, наступне, щодо наших планів, то, звісно, головна ціль – завершення війни. Це Олександр Корнієнко. Я не знаю, відколи основна наша ціль – завершення війни. Ще півроку тому назад я чув інше. Рік тому назад ми всі чули інше. Півтора роки тому назад слово «мир» і зупинка бойових дій в Україні було табуйованим. Його говорити не можна було. А ті, хто говорили, попадали під розряд прокремлівських, пропутінських, провокаторів, як тільки не було, консерва там російська, як тільки не обзивали людей, які сміли сказати публічно слово «мир», зупинка бойових дій і перемовини. Знаю на собі. Тому, пане Олександре, давайте не будемо обманювати одне одного, ми все чудово пам'ятаємо. А хто не пам'ятає, я думаю, в мережі знайдеться багато людей, які нагадають, як це все було. У нас то пам'ять коротка в українського народу, ми все прощаємо, але ж давайте ви трішечки не пробуксовуйте так швидко, бо ще не пройшла та межа, за якою люди все забувають. Що далі пише пан Олександр? Ми будемо продовжувати працювати з обраною владою, продовжимо працювати з обраною владою. Олександре, українська влада не працювала з Дональдом Трампом, і все, що робила українська влада і підконтрольні засоби масової інформації, це хейтили Дональда Трампа, роздмухували ненависть до Дональда Трампа, створювали йому образ якогось іщадія, пропутінського президента Сполучених Штатів Америки. Ось що було. Тому не потрібно розповідати, як ми будемо працювати. Далі. Та рухатись до реалізації плану перемоги президента України. Ну, окей. Я думаю, що у Дональда Трампа свій план, і він його буде реалізовувати. От останнє, на що він буде дивитися, це на ті плани, які українська сторона буде йому пропонувати. Тому що все, що Дональд Трамп чув до цього, це була якась іздьовка. А, типу, хай приїде, нам розкаже, хай... От зараз Трамп приїде і розкаже. І я впевнений, що оці всі люди будуть стояти рівно, струнко, вітати Дональда Трампа і слухати, що він скаже. І вже не буде е, іздьовок і е, ідіотських номерів е, там в одному кварталі про Дональда Трампа. Все різко зміниться. Далі, показовим наступний, це Олена Кондратюк. Показовим, от слухайтеся, був виступ Дональда Трампа у виборчому штабі. Досить спокійний і об'єднуючий всю країну. Це вже, знаєте, це вже, <laughs> це вже так, це, <laughs> це нагадує е, старий анекдот.
На D V D кращі подкати Онопко на D V D. Знаєш, це вже подкат такий, прям така об'єднуюча, така мотивуюча промова Дональда Трампа. Ребята, та ви ж, ви ж місяць тому на Дональді Трампі просто клейма не було де ставить. Він і такий, і пересякий, і пропутінський, і нервний, і психований, і Україну здасть. Що це за фрази? Та будьте ж уже до кінця, ну, ну, на своїй позиції. Ну, у вас хоч раз позиція є? Ну, що це за тексти такі? Чому ви їх написали? Ну, пишіть далі, продовжуйте, що Україна не згодна з вибором американського народу, що Україна буде боротися, що Україна обирає свій шлях, що Україна все одно, незважаючи на політичну там еліту в Сполучених Штатах, буде гнути свою лінію і реалізовувати свій план. Що це за тексти? Що це за тексти? Що це за подкати Онопко на D V D? Він зробив кілька важливих акцентів, Трамп. Угу. Передусім про те, що Америка сильніша Росії, сильніша, сильнішою буде й американська армія. Ну, а це до нас яке має відношення. Водночас С Ш А за його президентства не буде воювати, а навпаки припинятиме війни у світі, сказала віцеспікерка Олена Кондратюк. <laughs> Я вибачаюсь, я дуже вибачаюсь. Ну це так, це так не схоже на те, що ви говорили ще місяць тому, ще тиждень тому, ще вчора. Це так не схоже. Ребята, що з вами? Може, ви захворіли? Може, щось сталося? Що це за подкати Онопко на D V D? Я ще раз повторю. І коли оце все я читаю, я е, вирішив поставити в себе е, в телеграм-каналі, <clears throat> да, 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 в телеграм-каналі, як там не забороняють його деякі, навіть ректори університетів, в телеграм-каналі, да. Підписуйтесь, до речі, є в описі каналу. Так ось я поставив голосування. Проголосувало вже дванадцять з половиною тисяч людей. І так, зміна риторики політиків, так зване перевзування. Давайте будемо чесними. Вони нас о, звинувачували безкінечно, вішали нам ярлики. Давайте ми один раз назвемо, як оце воно і є насправді. Ну, ми будемо чемними, ми ж не такі, як вони. Да? Тому зміна риторики, так скажемо. Чемно. Ну, ми ж з вами на професорському каналі, правда? А, вже помітно, я запитав у людей, чи зміна риторики політичної наших діячів помітна, чиновників? Так, відповіли п'ятдесят чотири відсотки. Ну, а як оце можна не помітити? А, ні. Відповіли десять всього відсотків. І відповіли поки ні, але буде тридцять шість відсотків. Ну і біля ста коментарів, я думаю, що Вам буде цікаво піти і прочитати, а що ж там написано. От така, друзі, ситуація. Ми знову, ми знову з вами зіштовхуємося з ситуацією, коли наші чиновники готові знову прогинатися. І от поставте тепер перед собою питання. А де їх реальна точка зору? На початку повномасштабної війни, до її початку, сьогодні, всередині, оці воїни, воїни в владних кріслах з отакенними пакованими бабла і золота, розпухшими взагалі від а, влади, від впливу і від грошей, неконтрольованих ніким. Ну, коли в них була точка зору? Ну, як сьогодні хоча б можете сказати, все одно у вас уже скоро фіналочка, я так розумію. Ну, може через рік, може через два, коли ви там вибори, коли вам, <clears throat> коли ви назначите вибори, тоді вони й будуть. Ну, от питання в тому, що ви, ви можете хоч раз проявити, що сказати, як ви реально думаєте? Ну, воювати так воювати, давайте. Зараз он частину чиновників, ну там не зараз, коли буде це, якщо буде, коли буде, переоберуть, і ви будете підпадати під мобілізацію. Чи ви дьору дасте туди, де ви вже пригріли собі місце, де ви вже купили собі нерухомість, да? Паспорти, напевне, вже маєте, да? Будете туди дьору давати? Ладно, не хвилюйтесь, вас переслідувати ніхто не буде. Головна задача зараз не займатися розборками з вами. Головна задача – це стабілізувати ситуацію в Україні, дати Україні мир і спокій, і позбавитись від людей, які так мужньо воюють, тільки до того моменту, поки десь не зміниться влада. А після цього починаються оці тексти. Потужна промова, об'єднуюча, бла-бла-бла, бла-бла-бла. Ой, ребята, не можна будувати країну, коли у вас немає стержня внутрішнього. От не можна. У вас весь стержень – це тільки ваша влада. Позбав вас влади, і ти будеш мати м'якішей, а не людей, які здатні вести країну у війні. І головне – це будувати країну після війни, щоб не було такого, як є сьогодні. Бо нас все страхають, Путін знову нападе. Так я боюсь, щоб в Україні знову не прийшли отакі чиновники до влади, які замість того, щоб мотивувати український народ, берегти український народ, вони його мародерять і оббирають. А потім пишуть хвалебні оди і роблять вигляд, що все оте лайно, яке було до того, то не вони, то не вони.
Я не здивую, що зараз ще частину провладних блогерів, там, каналів, що їх зараз ще й звинуватять. Ребята, от я вас теж закликаю, блогери, люди, які займають активну громадську позицію, не потрібно продаватись всім підряд, не потрібно намагатися служити тим, хто біля влади, бо вони змінюються, а ваше обличчя потім, воно, воно, його не можна відмити, бо всі будуть пам'ятати. Ви просто втрачаєте свою можливість бути в інформаційному просторі. От ви побули трішки, ну, хапнули щось, да? Там і хайпу, і, і, і влади, і впливу, і підписників, я розумію. Ну ви ж розумієте, що у нас єдина країна. І якщо ви активні люди, ви, ви по-любому собі знайдете місце служби заради і ради людей. Прогинатися, служити комусь не потрібно. Ви не тим служите. Вони, он ви подивіться, вони готові змінитись на сто вісімдесят градусів, як тільки зміниться кон'юнктура. Ви теж такі? Ну, якщо ви теж такі, то сорян, ми будемо рухатися і будувати країну для людей, які люблять свою країну, які не готові здати свою країну за якихось тридцять серебряників. Ми реальні патріоти. Підписуйтесь, якщо ви такі, якщо ви зі мною.